Є новина, друзі. Путін проситься, а Трамп його посилає. Дослухайте до кінця. 2 дні тому з'явилася інформація про те, що Лавров хоче знов зустрітися з Рубіо після невдалої телефонної розмови, де, ну, практично вони розсварилися і був зірваний саміт Трампа і Путіна в Будапешті. Після цього, до речі, Лавров попав в немилість Путіна, не був запрошений на Радбез Росії, і замість нього відрядження відправили його заступника. І от він намагається якось повернутися в гру. Ну, тобто, давайте знов вести перемовини. І от сьогодні з'являється відповідь від США, від адміністрації, з джерел адміністрації Трампа про те, що США призупинили перемовини про нормалізацію стосунків з Росією. Тут навіть не говориться про завершення війни агресивної Путіна проти нас. Тут говориться, що взагалі вони зупиняють з ними всі перемовини. І це теж формат тиску, об'єктивно. Це дуже непогано для нас, тому що, ну, не ведуться перемовини ні про що. Тому що Путін хоче вести перемовини ні про що, саміти проводити в Будапешті, але тим самим затягувати час продовження війни. Є також тривожні нюанси, тому що Трамп хоче зняти тарифи з Індії, нібито Індія там зменшила набагато закупівлю російської нафти. Хоча інсайдери кажуть, що Індія якби закупилась російською нафтою, ну, собі створила відповідний запас, а зараз вже починає закупляти в інших країн. До речі, от буквально щойно з'явилася інформація, що вже третій НПЗ китайський відмовляється від російської нафти. Це все прекрасно, але росіяни все одно мають оцей часовий лаг, я думаю, місяць-два однозначно, а потім вже, ну, всі їхні кошти зменшаться в половину, а можливо, і більше. Дав би Бог на 70%, тоді, я думаю, в Путіна нема іншого виходу: або припиняти війну, або створювати якусь іншу форму ескалації, але це, ну, смертельно небезпечно для Путіна. Новини непогані, тому що все ж таки тиск відбувається зі всіх сторін, і з ними не хочуть вести перемовини. Це означає, що їм треба робити якісь відповідні кроки. А Трамп хоче один крок: перше — припинення вогню. Ну, і це означає початок припинення війни в Україні. Поставте лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Є новина» в шапці профіля. Підписуйтесь.